Друзі, усім привіт! Я інженер охоронних систем та відеоспостереження з досвідом одинадцять років. Працюю я в Великобританії. Хочу вам зробити коротке відео про те, як обжати коаксіальний кабель B N C роз'ємом ось таким. Для цього вам потрібно буде обжимний ось такий, ну і коаксіальний кабель. Також вам потрібно, я користуюся ось таким cable stripper від фірми Knipex чи Knipex, я не знаю, як правильно казати. Потрібно за-, зачистити кабель спочатку, десь приблизно один сантиметр. Так, давайте розпакуємо цей конектор. В конекторі є ось такий пін, знаходиться, бачите, маленький конектор і саме об-, обжимне кільце, щоб це все з'єднати. Зачищуємо кабель, насаджуємо це кільце, ось так це виглядає. Зачищаємо, щоб до-, добратись нам до середньої жили. Ось так, бачите? Так, хочу, щоб ск-, сфокусувалась камера. Ось, бачите? Насаджую цей пін, беру обжимний. Обжимний я рекомендую купувати хороший, тому що якщо купите якесь китайське гімно, він не буде нормально обжимати, і ці, е, і ці наконечники вони будуть злізати. Тепер ми обжали, ось так це виглядає. Насаджуємо самий конектор, має бути такий клік. Бачите, як це зараз всередині вже виглядає. Тоді повертаємо ось цю, цю частинку, закручуємо так легенько, бачите, щоб ці кабеля потім не торчали. Дивіться, бачите, як це зараз виглядає? Ось так. І тепер акуратно насуваємо оцей обжимний. Бачите, в мене ні один кабель ні з якої сторони не торчить. І обжимаємо. Раз.
І, і два. Все. І ось ми маємо такий коаксіальний кабель, обжатий B N C роз'ємом. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, буду показувати різних таких цікавих штучок. Пока-пока.